Специфікація товарів. Подивитися вже існуючу. Цей звіт потрібен дуже часто. Заходимо в продажі, специфікації, створити. Коментар для себе, наприклад, бренд. Нехай буде PopMart. Обираємо партнера. По суті, нам підійде будь-який. Тут неважливо, якого ви оберете, наприклад, нехай буде Аврора. Головне, щоб соглашення діяло, действует. Окей, обираємо ще й соглашення. Переходимо в товари, загрузить із табличного документа і бачимо, що тут треба список артикулів, які нам треба. Можна це зробити, відкривши звіт Price List. Переходжу в налаштування, розширений вигляд, обираю там, де номенклатура, в групі, і обираю всю торгову марку PopMart. Закрити і сформувати. Таким чином формується повністю, видаються всі артикули, які внесені в базу по PopMart. Я виділила, контрол-С скопіювала і вгорі переходжу в мій попередній звіт специфікації і ось тут вставляю контрол-В. Натискаю «Далі». Все висвічується, що все воно прочиталось. Перенести в документ. І ось тепер, щоб коректно побачити специфікацію, треба натиснути «Друк». Окей. Так. Формується. І тепер повністю навіть з фотографіями формується в мене звіт, який дуже зручно зберегти ось таким чином. Обрати папку, нехай буде робочий стіл, обрати формат, назвати, зберегти. Такий звіт дуже часто доводиться В П Ром підтягувати інформацію, яку просять, наприклад, бренд-менеджери. Ось цей звіт, він як основа для вашої подальшої роботи.